Так, всім привіт. Працюємо далі. Е, сьогодні бороную. Це друге відео. Боронка, по-моєму, десять метрів має. Е, так, ззаді виходить дуже гарно. Е, тут була дисковка. Е, нормальна дисковка така. І що? Тоже гусеничний. По гусеничній він трошки має тягу. Не буксує, підключали цього е, М Т З вісімдесят два у нас. Е, трошки вона почала і буксує. І підключили сразу гусеничний трактор. Все, тако, давай. Трошки в мене безпорядок, ну це таке. Всі знають. Так, третя. І можна сразу третій діапазон. І так на гусенички мені трошки тяжко знімати і ще розвертатись зараз. А я, ну ладно, зроблю тако. Дам другу. Бо якщо знімаю відео, хай буде такого вже. І цей третій, цей назад забрав. І так, о. Так. Третю передачу.
Ну він не чувствує, тут такий е, підйом є, ну не знаю. Бо постійно, коли знімаю це, на відео, на відео незамітно, що я і працюю на три, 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 два. Ну він не чувствує. Поставте Ямс е, двісті тридцять вісім, восьмерка, короче. Е, я не знаю, нема смислу. Там треба доварити кусок рами для е, радіатора. Ну це я все знаю, як встановлювати той мотор, ну мені то не треба. Я шукав е, шестерку з турбіною, бо набагато економніше і тяга та же сама. Забув, скільки віддає турбіна мощності, там тридцять відсотків чи п'ятнадцять відсотків дає турбіна. Ну, це таке. І тако розворачуємося. Опа. Все добре. От і про що я говорю. Коли розвертаюсь на гусеничний, тяжко знімати відео, бо коли я не знімаю, я знаю, що мені робити. Що, як тримати трактор. Ну це таке. І вам треба дивитись щось. <laughs> Брав діагональ трошечки.
Так і працюємо. Бор- боронуємо. Тут вже все готово. Мені лишилось такий кусочок і там ще дось до десяти гектарів, може і більше, а може і менше. І тут такий подарок під вечір якраз. Вже є робота на два часа, плюс-мінус, а може і на час. А так би зробив цього тут. Да. От і таке. Тут трошки почистив, бо мені зараз треба, щоб він катався трошки сюди. Вот палець. М-да, він вживу його, його. А цей башмак що? А цей башмак добрий. А що, палець не тримав, чи що тут? А, то башмак лопнув ще давно. І він не тримав. Ага. Тут таке, ну все одно він живу його. Так, добре.